Ці баночки замінять вам уколи ботулотоксину. Сьогодні знайомимо вас із легендарною лінійкою від Medi Peel із назвою Bortox. Сьогодні розкажу про крем для зони навколо очей, крем для обличчя, сироватку і тонер. Всі ці продукти мають складові, які розслаблюють і знімають напругу з м'язів обличчя, а отже зменшують зморшки і запобігають появі нових. Результат – більш чіткий овал обличчя, більш доглянута, сяюча і пружна шкіра, більш свіжий вигляд і рівний тон. Спочатку про основні складові. Всі засоби лінійки містять два потужних інгредієнти із ефектом ботулотоксину. Це пептид аргірелін і волюфілін. Аргірелін – це пептид, який розслаблює м'язи обличчя. Тут він працює в складі комплексу з 5 пептидів. Разом вони стимулюють шкіру виробляти більше колагену. Волюфілін – це інноваційний актив із кореня анемарени. Він стимулює локальне накопичення жиру і це усуває провисання і зменшує зморшки. Плюс в кожному продукті є складові, які роблять засіб максимально ефективним в зоні його відповідальності. Почнімо з новинки – крем для зони навколо очей. Це як фотошоп в тюбику. Тут в складі головний герой – це нітрид бору. Він дає так званий фокус-ефект, тобто шкіра виглядає ніби підсвіченою із середини. А ще він вбирає шкірний жир. В результаті і дрібні недоліки приховані, і макіяж лягає краще. Об'єм засобу цілих 40 мл, тобто ви точно встигнете побачити ефект, перш ніж тюбик закінчиться. Тонер нейтралізує дію проточної води і готує шкіру до подальшого догляду. Текстура легка, вбирається швидко і помітно зволожує. В складі є гіалуронова кислота, колаген і еластин, а це зволоження і зміцнення шкіри, і стовбурові клітини Едельвейса для захисту від агресивного впливу довкілля. Сироватка зі стовбуровими клітинами із 9 видів рослин. Завдяки ній формуються нові клітини епідермісу, шкіра швидше оновлюється. Текстура як молочко. Вона швидко вбирається і одразу помітно підтягує шкіру. Крем для обличчя має густу текстуру, теж швидко вбирається і відчутно зволожує шкіру. Він активізує вироблення колагену і еластину, прискорює поділ клітин, зміцнює волокна епідермісу і перешкоджає їхньому руйнуванню. А це знову більша пружність і омолодження. Лінійка відмінно працює як з першими ознаками старіння після 30-35 років, так і з глибокими заломами на зрілій шкірі 50+. Але вікових обмежень лінійка не має, тому профілактично користуватись нею можна із більш раннього віку за потребами шкіри. Найбільш помітні результати при користуванні лінійкою в комплексі. Підібрати працюючий догляд вам залюбки допоможуть на нашому сайті і в інстаграмі. Ми є офіційним дистриб'ютором бренду medipeel в Україні, тож за оригінальними продуктами звертайтесь до нас, а ми з вами скоро побачимось в інших відео.